Мною особисто сьогодні.
Сьогодні. Тобто ви не мали можливості знайомитися?
Ваша честь, ні.
Не мали. І клопочете про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, так?
Так, ваша честь.
Так, добре. Враховуючи клопотання захисника, а також те, що захисником укладено угоду лише сьогодні, судом ставиться на обговорення заявлене клопотання. Прошу вас, прокурор, ваша думка.
Шановний суд, оскільки Дроздова серед іншого обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів, участь захисника є обов'язковою, в тому числі право на захист гарантовано як Конституцією України, так і діючим законодавством, тому я не заперечую щодо заявленого клопотання, лише просив би суд встановити розумні строки для надання відповідної можливості ознайомитись, щоб таким чином не затягувати судовий процес.
Добре. Ви погоджуєтеся?
Я погоджуюсь з позицією мого колеги, не заперечую, оскільки це право передбачено кодексом.
Угу. Дякую. Обвинувачена, ви підтримуєте клопотання захисника?
Так, підтримую.
Підтримуєте. Добре, сідайте, будь ласка. Отже, враховуючи клопотання захисника та думку учасників судового розгляду, суд вважає необхідним відкласти судовий розгляд, надати можливість новим захисникам у кримінальному провадженні адвокату Панчуку та <clears throat> Демидові ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Буду погоджувати дату наступного судового засідання. Дивіться, будь ласка, захисник, я пропоную дату 25 березня. Вам достатньо буде часу? Десь 12 днів для ознайомлення.
Ваша честь, просив би хоча б на початок квітня перенести, в мене там ще поїздка на Тернопіль планується на тиждень.
У вас 25 березня призначені інші судові засідання?
Ні, 26-го в Тернополі, я просто ще не знаю, як буду їхати. 26-го в мене призначено в Тернополі.
Добре. Тоді дивіться, будь ласка, 2 квітня.
Вільно, ваша честь.
Що?
Вільно, так.
Прокурори, будь ласка, 2 квітня, 12 година. Чи погоджується дата, час?
Так, ваша честь.
Погоджується. Отже, судове засідання відкладено за клопотанням захисників у зв'язку з необхідністю ознайомитися з матеріалами кримінального провадження до 2 квітня 12 години. На сьогодні судове засідання закінчено. До побачення.